Які обіцянки?
Якісь є.
У нас не підписані титульні листи. Титульний лист не підписаний і все. І ми далі тут ходимо.
І що в планах далі просто ходити, так?
Ну, начальство вирішує, видзванює, дзвонить. Як що, не знаємо. Поки на даний момент інформації ніякої.
Інформації ніякої взагалі від них немає. А сьогодні на контакт хтось до вас виходив з керівництва, там міський голова.
Ну, наше начальство на місці тут з нами. Директор шахти, головний замовник з нами тут. Ну, а в конечному ітогі нема нічого.
Хлопці, що чиновники обіцяють, коли буде зарплата та?
5 заради.
А вони нічого не обіцяють. Вони мовчать, їм все одно.
Залізли в кущі і сховалися, так?
Ховалися та й сидять собі. Та що я, толпа, що я?
Ванько, ти ще скажи, що, блядь, знайомий. Мене Ярик вдома чекає, їде на Польщу.
Так держать. Не обижайтеся, хлопці, ну це...
А, ну то хорошо. Дивився таку, знаєш, цікаво, що тупити жінці, знаєш, по городі їздити. Але як
Та не фотографуйте, я дитину везу.
в нього є така
Та я ж не фотографую, я сюжет знімаю.
Дівчатки, добрий день. Мені малою мої
Ні, ну я согласен, взагалі, типу, що пароходи. Пароходи багато наберуть. Забагато для того. 2003 року. Мотором 4,5 газу мінімум. Да. Короче, вона бере на 100 кілометрів газу по городу 14 літрів. По городу. Середній розход 9. 120 гривень на 100 кілометрів. 120 гривень на 100 кілометрів ділимо на 16 кілометрів дорівнює. Ну, виходить 7 літрів на 100 кілометрів. Те саме, що 7 літрів солярки по городу. 7 літрів солярки. Ну, в мене доблік бере 7 літрів солярки по городу. Да, ну.
Мені проста міра на
Ще побачимо.
Лови ручку!
Сепаратист, іди сюди!
О.
Да.